Місто Галич претендує на звання одного з семи чудес України. Міські службовці подали заявку на участь в одноіменному конкурсі з тисячолітньою історією міста, яка охоплює не тільки сучасний районний центр, а ще й довколишні села. Галичани надіються на перемогу.
В ті часи на теренах Галича було близько 40 храмів. Тут відтворено 15 найважливіших з них, і саме ось цей макет і показує ту велич і масштаб середньовічного Галича, який з півночі на південь простягався на 11 кілометрів і з заходу на схід на 8 кілометрів.
Історія міста бере свій початок ще задовго до існування колись могутньої держави Галицько-Волинське князівство, бо сліди перших поселень, які були тут, сягають ще доби неоліту. За офіційними даними, Галичу сьогодні понад 1100 років. Щоправда, сьогодні історики дискутують, чи не є Галич таки найстарішим містом в Україні. Бо за однією згадкою у 291 році в урочищі Угол, сьогодні це ліс Діброва, відбулася битва між готами та гепідами за місто Галац. І ця сутичка між кочівниками свідчить про те, що Галич на 200 років старший за столицю України. Сьогодні Галич – це духовна столиця Західної України. На території стародавнього міста знайдено фундаменти 14 церков 12-13 століть. Відновлені Успенська церква, церква Різдва Христового, єдиний в Україні білокам'яний храм святого Пантелеймона, звичайно, Крилоська чудотворна ікона, щонайменше раз на рік збирають тисячі прочан.
Успенський собор був споруджений у 1157 році наймогутнішим правителем Галицького князівства князем Ярославом Осмомислом. На час спорудження це був третій по величині храм в усій Київській Русі, який за своїми розмірами на 1,5 метри по ширині і по довжині поступався двом київським святиням – Софії Київській і Десятинній церкві.
Я, наприклад, відчуваю дух тут наших предків. От мені це дуже надзвичайно, я цим ділюся. Тут надзвичайно легко молитися. Тут є якась аура така святості. Ну, щось мені тут здається, що ті предки, які молилися тут, щось нам залишили духовне.
Галич цікавий туристу із будь-яким віросповіданням. До прикладу, в місті є єдиний в Україні музей караїмської історії та культури, бо у Галичі донедавна жила чимала спільнота, яка сповідувала цю релігію.
Хто такі караїми? Їх часто називають євреями, ну, юдеями. Це ті самі юдеї, тільки юдеї-сектанти. Вони визнавали Святе Письмо, Старий Завіт, але рішуче заперечували Талмуд, тлумачення Святого Письма.
Вибиратиме чудеса України не тільки професійне журі. За міста можна голосувати на офіційному сайті. Переможців обіцяють оголосити 7 листопада. Оксана Василик, Ігор Попик, ТРК «Карпати».